Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Переставна і сполучна властивості множення, коефіцієнт буквеного виразу». Ми вже знаємо правила множення від'ємних чисел. Згадаємо коротке правило. При множенні мінус на мінус дає плюс, а модулі перемножаємо. Ми знаємо правила множення чисел з різними знаками. Згадаємо коротке правило. При множенні плюс на мінус дає мінус, а модулі перемножаємо. Ми уміємо множити від'ємні числа та числа з різними знаками. На відеоуроці навчимося застосовувати властивості множення для зручного та швидкого обчислення. Переставна властивість множення. Для будь-яких раціональних чисел а і б справедлива рівність а помножити на b дорівнює b помножити на а, тобто від перестановки множників добуток не зміниться. Сполучна властивість множення. Для будь-яких раціональних чисел а, б і с справедлива рівність, яку зараз зображено на екрані. А саме, щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого та третього чисел. Із властивостей множення випливає, у добутку кількох раціональних чисел можна міняти місцями доданки і розставляти дужки так, щоб обрати найзручніший порядок виконання дій. Розглянемо окремі випадки множення. Якщо будь-яке число помножити на нуль, то у відповіді одержимо нуль. Якщо будь-яке число помножити на один, то у відповіді одержимо те саме число. Якщо будь-яке число помножити на мінус один, то у відповіді одержимо число, протилежне заданому. Розглянемо, як визначити знак добутку кількох раціональних чисел. Якщо кількість від'ємних множників парна, то добуток є число додатне. Пригадаємо, що при множенні мінус на мінус дає плюс, і коли кількість від'ємних множників парна, то кожна пара таких від'ємних множників дасть нам знак плюс, а отже добуток буде числом додатним. Якщо кількість від'ємних множників не парна, тоді добуток буде числом від'ємним. Добуток дорівнюватиме нулю, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю. Розглянемо приклади. Приклад один. Виконай множення зручним способом. Починаємо з умови, записуємо її. Мінус двадцять п'ять помножити на сім восьмих, помножити на мінус чотири, помножити на мінус одна ціла одна сьома. Перший крок – визначаємо знак добутку, а саме, заданий добуток має три від'ємних множники. три – це число непарне, отже у відповіді буде знак мінус, і ми одразу ставимо знак мінус.
Далі будемо переставляти множники місцями, використовуючи властивості множення. А саме двадцять п'ять помножимо на чотири, а сім восьмих помножимо на мішане число одна ціла одна сьома, а ми перетворимо його в неправильний дріб і одержимо вісім сьомих, тобто множити будемо на вісім сьомих. Знак мінус у відповіді ми записуємо і виконуємо множення. двадцять п'ять помножити на чотири – це буде сто, сім восьмих помножити на вісім сьомих – це буде один, адже вісім та вісім можна скоротити, сім та сім також можна скоротити. В результаті одержимо мінус сто. Наступний приклад. Спростити вираз. Записуємо умову. Мінус два а помножити на три бе помножити на мінус п'ять. Застосовуємо властивості множення, переставляємо множники місцями так, щоб числа до чисел, а букви до букв. І одержимо мінус два помножити на три помножити на мінус п'ять, а помножити на b. Виконуємо множення. При множенні мінус на мінус дасть плюс, два помножити на три буде шість, шість помножити на п'ять маємо тридцять, а б. У цьому буквенному виразі числовий множник тридцять будемо називати коефіцієнтом буквеного виразу. Розглянемо ще приклади. Мінус два а помножити на мінус шість бе. Використовуючи властивості множення, переставляємо множники місцями так, щоб числа до чисел, а букви до букв. Одержимо мінус два помножити на мінус шість, а помножити на b. Виконавши множення, результат маємо дванадцять а б. Наступний приклад. три ікс помножити на мінус п'ять ігрек. Знову застосовуємо властивості множення і переставляємо множники місцями так, щоб числа до чисел, а букви до букв. Одержимо три помножити на мінус п'ять помножити на х і помножити на y. Результат мінус п'ятнадцять ікс ігрек. В отриманих виразах числовий множник називають коефіцієнтом буквеного виразу. У першому прикладі ми одержали буквений вираз дванадцять а б, коефіцієнтом буде число дванадцять. У другому прикладі коефіцієнтом буде число мінус п'ятнадцять. В математиці коефіцієнт прийнято писати на початку. Наступні приклади розглянемо. Укажи коефіцієнт. Заданий буквений вираз п'ять а, коефіцієнтом буде число п'ять. Заданий буквений вираз мінус вісім ікс, коефіцієнтом буде число мінус вісім.
Заданий буквений вираз х. Ми вже зазначили окремі випадки множення і пам'ятаємо, що якщо будь-яке число помножити на один, ми одержимо те саме число. Тобто, коли ми маємо х, ми можемо записати, що це один помножити на х. І тоді коефіцієнтом буде числовий множник один, але в математиці числовий множник один не прийнято писати, тому ми пишемо просто буквений вираз х. Наступний приклад. Заданий буквений вираз мінус х. Коефіцієнтом буде число мінус один. Знову зазначимо, в математиці коефіцієнт мінус один не прийнято писати, тому ми записали просто мінус х. Будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер тисяча двісті тридцять два. Усно визнач знак добутку. Розглядаємо перше завдання. Щоб визначити знак добутку, ми повинні порахувати кількість від'ємних множників. У першому прикладі маємо два від'ємних множники, два – це число парне, отже у відповіді буде знак плюс. Розглядаємо другий приклад. У другому прикладі маємо три від'ємних множники, три – це число непарне, отже у відповіді буде знак мінус. Розглядаємо третій приклад. У третьому прикладі серед множників ми бачимо число нуль, і тому результатом буде нуль. У четвертому прикладі ми бачимо чотири від'ємних множники. чотири – це число парне, отже у відповіді буде знак плюс, тобто добуток буде додатним числом. Розглянемо номер тисяча двісті тридцять п'ять. Виконаємо множення зручним способом. Починаємо з першого завдання. Умова. Мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на двадцять дев'ять і помножити на мінус два. Перший крок – визначаємо знак добутку. У заданому добутку маємо два від'ємних множники. Від'ємних множників два – це означає число парне, у відповіді буде знак плюс. Переставляємо місцями множники так, щоб зручно було виконати множення, а саме нуль цілих п'ять десятих помножимо на два, а потім результат помножимо на двадцять дев'ять. нуль цілих п'ять десятих помножити на два буде один, один помножити на двадцять дев'ять, результат двадцять дев'ять. Друге завдання. Умова. чотири помножити на мінус тринадцять і помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих. Перший крок – визначаємо знак добутку. В умові маємо два від'ємних множники, два – це число парне, отже у відповіді буде знак плюс. Далі переставляємо місцями множники так, щоб було зручно виконати множення, а саме спочатку чотири помножимо на нуль цілих п'ять десятих, а потім результат помножимо на тринадцять.
чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих – це буде два. Залишилося два помножити на тринадцять, результат двадцять шість. Третє завдання. Умова мінус нуль цілих чотири десятих помножити на мінус сто дев'ятнадцять і помножити на п'ять. Перший крок – визначаємо знак добутку. У заданому прикладі маємо два від'ємних множники. два – це число парне, отже у відповіді буде знак плюс. Далі переставляємо місцями множники, щоб було зручно виконати множення. нуль цілих чотири десятих помножимо на п'ять спочатку, а далі результат помножимо на сто дев'ятнадцять. нуль цілих чотири десятих помножити на п'ять – це в нас буде два. Нам залишилося два помножити на сто дев'ятнадцять. Буде результат двісті тридцять вісім. Четверте завдання. Умова одна ціла двадцять п'ять сотих помножити на мінус чотири цілих вісім десятих і помножити на мінус вісім. Перший крок – визначаємо знак добутку. В умові бачимо два від'ємних множники. Це означає, що добуток буде числом додатним. У відповіді буде знак плюс. Переставляємо тепер множники місцями так, щоб було зручно виконати множення. А саме, спочатку одна ціла двадцять п'ять сотих помножимо на вісім, а далі результат помножимо на чотири цілих вісім десятих. Ми вже знаємо, що сто двадцять п'ять помножити на вісім дорівнює тисяча. Про це ми говорили, коли вивчали натуральні числа. І тепер цей факт нам допоможе помножити одну цілу двадцять п'ять сотих на вісім. Спочатку не дивимося на коми, сто двадцять п'ять помножимо на вісім, одержимо тисячу, а далі в результаті відокремимо справа дві цифри комою. Результат буде десять. Залишиться десять помножити на чотири цілих вісім десятих і одержимо результат сорок вісім. Далі пропоную поставити відео на паузу, п'яте-шосте завдання виконати самостійно. Після паузи перевіримо відповіді. Отже, відповіді до завдань п'ять та шість зараз з'явились на екрані. Перевірте свої відповіді. Зазначимо, що у завданні шість в умові маємо три від'ємних множники, отже, у відповіді буде знак мінус, про що ми одразу і поставили. Розглянемо тепер номер тисяча двісті тридцять сім. Обчисли, використовуючи властивості множення. Перше завдання. Умова. п'ять дев'ятих помножити на мінус дві цілих п'ять десятих, помножити на мінус одна ціла чотири п'ятих і помножити на нуль цілих вісім десятих. Перший крок – визначаємо знак добутку. В умові маємо два від'ємних множники. Це означає, що у відповіді буде число додатне, у відповіді буде знак плюс.
Далі переставляємо множники місцями так, щоб можна було зручно виконати множення. А саме п'ять дев'ятих ми будемо множити на одну цілу чотири п'ятих. Для цього одну цілу чотири п'ятих ми перетворимо в неправильний дріб, це буде дев'ять п'ятих. Записали. І дві цілих п'ять десятих ми помножимо на нуль цілих вісім десятих. Отже, виконуємо множення. п'ять дев'ятих та помножити на дев'ять п'ятих, це буде в нас одна ціла, оскільки п'ять і п'ять можемо скоротити, дев'ять та дев'ять можемо скоротити. Далі ми повинні помножити дві цілих п'ять десятих на нуль цілих вісім десятих. Не дивимося на коми і помножимо двадцять п'ять на вісім. Ми одержимо двісті. Далі відокремимо справа дві цифри комою, оскільки в обох множниках разом маємо дві цифри після коми. Результат буде дві цілих. Маємо один помножити на два і одержимо у відповіді два. Друге завдання. сім восьмих помножити на мінус дві двадцять третіх, помножити на одну цілу одну четверту і помножити на мінус сорок шість. Перший крок – визначаємо знак добутку. В умові маємо два від'ємних множники, два – це число парне, отже, у відповіді буде знак плюс. Наступний крок – переставляємо множники місцями так, щоб було зручно виконати множення. А саме сім восьмих ми помножимо на мішане число одна ціла одна четверта, перетворивши це мішане число у неправильний дріб, тобто сім восьмих ми помножимо на п'ять четвертих. Далі дві двадцять третіх ми помножимо на сорок шість, записавши для зручності ціле число сорок шість у вигляді дробу в знаменнику, дописавши одиницю. Виконуємо множення. сім восьмих помножити на п'ять четвертих, у нас нічого не скорочується, і ми одержимо, перемноживши чисельник на чисельник, сім помножити на п'ять маємо тридцять п'ять, вісім множимо на чотири маємо тридцять два. Далі дві двадцять третіх множимо на сорок шість перших. двадцять три та сорок шість скорочується на двадцять три. Маємо у чисельнику два, у знаменнику одиниця, два множимо на два і одержимо чотири в чисельнику, в знаменнику одиниця. Тепер можемо скоротити ще тридцять два та чотири на чотири. тридцять два поділити на чотири буде вісім у знаменнику і одержимо тридцять п'ять восьмих. Цей дріб неправильний, виділяємо цілу частину. Одержимо мішане число чотири цілих три восьмих.
Далі переходимо до третього завдання. Я звільняю собі місце на екрані і починаємо розв'язувати третє завдання. Умова. Мінус шість цілих п'ять десятих помножити на шість тринадцятих, помножити на мінус два і помножити на мінус дві цілих одна шоста. Перший крок – визначаємо знак добутку. В умові маємо три від'ємних множники. Це означає, що в відповіді буде знак мінус. Ми одразу ставимо цей знак мінус. Далі переставляємо множники місцями так, щоб зручно було виконати множення. А саме шість цілих п'ять десятих зручно буде помножити на два, а далі дріб шість тринадцятих ми помножимо на мішане число дві цілих одна шоста. Ми перетворимо це мішане число в неправильний дріб. два множимо на шість буде дванадцять, додати один – тринадцять, маємо тринадцять шостих. Отже, множимо на тринадцять шостих. Знак мінус залишаємо у відповіді. шість цілих п'ять десятих помножити на два одержимо тринадцять. шість тринадцятих помножити на тринадцять шостих – це буде одна ціла. Адже шість та шість можемо скоротити, тринадцять та тринадцять також можна скоротити. Результат буде мінус тринадцять. Четверте завдання. Мінус сім вісімнадцятих помножити на мінус тридцять дев'ять, помножити на мінус чотири тринадцятих і помножити на дев'ять чотирнадцятих. В умові маємо три від'ємних множники. три – це число непарне, отже, у відповіді буде знак мінус. Ми одразу цей знак ставимо. Далі переставляємо множники місцями так, щоб було зручно виконати множення. А саме, сім вісімнадцятих помножимо на дев'ять чотирнадцятих, а потім тридцять дев'ять цілих помножимо на чотири тринадцятих. тридцять дев'ять цілих можна записати як дріб у знаменнику одиниця, тридцять дев'ять перших, і помножимо на чотири тринадцятих. Будемо скорочувати. Знак мінус не забуваємо писати. сім та чотирнадцять скорочуємо на сім, в знаменнику залишиться два. вісімнадцять та дев'ять скоротимо на дев'ять, у знаменнику залишиться два. Одержимо дріб одна четверта. Далі тридцять дев'ять та тринадцять скоротимо на тринадцять. тридцять дев'ять поділити на тринадцять буде три у чисельнику. Далі три помножити на чотири, маємо дванадцять і в знаменнику одиниця. Скорочуємо тепер чотири та дванадцять на чотири. Не забуваємо знак мінус. Результат буде три перших, або це буде три цілих. Завдання п'ять та шість пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу. Після паузи перевіримо відповіді.
Отже, відповіді до завдань п'ять та шість зараз з'явились на екрані. Перевірте свої відповіді. Не забувайте спочатку визначати знак добутку. Розглянемо тепер номер тисяча двісті сорок чотири. Умова. Спрости вираз та випиши окремо його коефіцієнт. Починаємо з першого завдання. Мінус три помножити на а і помножити на сім. Переставляємо множники місцями числа до чисел. Мінус три помножимо на сім, а потім помножимо на а. Маємо мінус двадцять один а. Коефіцієнт буде число мінус двадцять один. Окремо виписую мінус двадцять один. Це буде коефіцієнт буквеного виразу. Записали. Друге завдання. Мінус п'ять ікс помножити на нуль цілих дві десятих ігрек. Застосовуючи властивості множення, ми переставляємо множники місцями числа до чисел, а букви до букв. Мінус п'ять помножити на нуль цілих дві десятих маємо мінус одиницю, і мінус одиниця на початку буквеного виразу не прийнято писати. Отже, одержуємо вираз мінус ікс ігрек, а коефіцієнт буде мінус одиниця. Це числовий множник, який стоїть на початку буквеного виразу. Третє завдання. Умова чотири цілих дві десятих а помножити на мінус два та помножити на b дорівнює. Числа переставляємо до чисел, а букви до букв. Виконуємо множення. чотири цілих дві десятих помножити на мінус два маємо мінус вісім цілих чотири десятих а б. Коефіцієнтом буде число мінус вісім цілих чотири десятих. Четверте завдання. Мінус три цілих сім десятих а помножити на мінус два ігрек. Переставляємо множники місцями. Числа до чисел. Мінус три цілих сім десятих помножимо на мінус два, а а помножимо на y. Отже, при множенні мінус на мінус дає плюс. три цілих сім десятих помножити на два маємо сім цілих чотири десятих а y. Коефіцієнтом буде число сім цілих чотири десятих. Завдання п'ять та шість пропоную виконати самостійно, щоб пересвідчитися, що ви засвоїли тему. Отже, перевіряємо завдання п'ять та шість. Відповіді з'явились зараз на екрані. Перевірте. Розглянемо тепер номер тисяча двісті п'ятдесят. Завдання «Розв'яжи рівняння». Пропоную розв'язати друге рівняння, воно дещо складнішим, а перше запропонуємо для самостійного опрацювання. Отже, друге рівняння, умова мінус дві цілих одна третя помножити на х помножити на мінус одна ціла одна сьома дорівнює чотири цілих одна друга. Спростимо вираз у лівій частині рівняння.
При множенні мінус на мінус дасть плюс. Щоб перемножити мішані числа, ми перетворимо їх у неправильні дроби. А саме, два помножити на три буде шість та один, маємо сім третіх і помножимо. Наступне мішане число перетворюємо в неправильний дріб. один множимо на сім буде сім і додати один – вісім. Помножити на вісім сьомих х і дорівнює. Знову перетворимо мішане число в неправильний дріб. чотири помножити на два буде вісім і один – дев'ять. Дорівнює дев'ять других. Таким чином ми застосували властивість множення, переставили множники місцями для зручності. Тепер виконуємо множення. сім та сім можна скоротити і одержимо вісім третіх х дорівнює дев'ять других. Щоб знайти невідомий множник, ми добуток дев'ять других поділимо на відомий множник вісім третіх. Щоб один звичайний дріб поділити на другий, перший залишаємо таким самим і множимо на дріб, обернений до дільника. <clears throat> Обертаємо дріб і тепер ми можемо виконати множення. Нічого не скорочується, і ми дев'ять множимо на три, маємо двадцять сім, а в знаменнику шістнадцять. Це буде неправильний дріб, виділяємо цілу частину. Буде в нас одна ціла одинадцять шістнадцятих. Завдання виконали. Перше рівняння розв'яжіть самостійно, а після паузи перевіримо відповіді. Отже, результат ви бачите зараз на екрані. Ми з вами сьогодні розглядали властивості множення, навчилися швидко та зручно виконувати обчислення. Вдома виконаєте схожі завдання. Я всім дякую за увагу, бажаю успіхів!